До вашої уваги провідний пилосос Sokani. Давайте подивимось на комплектацію цього пилососа, а також подивимось, як він виглядає. Це вся комплектація цього пилососа. В комплект входить сам пилосос, змінний фільтр, тобто можна його отак от зняти і собі тут прочищати і так далі. Тут ми бачимо таку прямокутну насадку. І до цієї насадки ми вже можемо причепити або ось таку на колесиках, щоб, наприклад, килим почистити, або ось таку для труднодоступних місць. Тут є щіточка, можна собі вставити і труднодоступні місця прочищати дуже гарно. Ось тут так само він відкривається, знімається, можна тут собі почистити його. Все на защолках, кліпсах. Тут у нас є кнопочка. А також є кріплення, за допомогою якого можна підчепити його на стіну, і він буде отак от у вас дуже гарно е, стояти і не заважати е, в розкладеному стані. Також що ми бачимо? Ми бачимо, бачимо подовжену ручку, щоб в повний зріст, наприклад, щось пилососити. А також інструкція з експлуатації і гарантійний талон. Давайте подивимось, як він працює і як він, е, власне, виконує свою функцію. Цей пилосос має кабель довжиною п'ять метрів. І давайте подивимось, як він працює. Зараз його виключимо. Включаємо цей. Пилосос дуже гарно тягне е, всякий бруд, тож з звичайним побутовим брудом він буде справлятись на всі сто відсотків. Тому ось такий пилосос Sokani був сьогодні на огляді.